Вітаю вас, друзі, на каналі China Service. Сьогодні у мене в ремонті буде ось такий ось динозавр. Це Phantom 4. Не знаю, навіщо хлопцям цей Phantom, але вони дуже просять його відновити. По суті, з Фантомом ніяких проблем не було, окрім того, що у нього була некалібрована імушка, а проблема у нас саме з пультом керування, а саме з пультом GL300C. Несправність такого роду, що цей пультик не заряджається. Я його розібрав для того, щоб перевірити, чи все гаразд з акумуляторною батареєю. Наразі на акумуляторній батареї 8,3 вольта, тобто це максимальний заряд, але при цьому пульт показує, що він не заряджається. Тобто реакція у нас приблизно або ось така дивна, коли ти під'єднуєш зарядний пристрій, у нас моргає один світлодіод, ну і на тому все. Або другий варіант може показувати зарядку, але як тільки ти його запускаєш, він одразу показує, що розряджений, хоча заряд на акумуляторній батареї присутній. Тож, що ми зараз будемо з вами робити? Я загуглив і знайшов досить непогану інструкцію, в якій кажуть, що для того, щоб пульт запрацював, необхідно ось в цьому місці випаяти один конденсатор. І по ідеї, після демонтажа цього конденсатору все мусить заколоситися. Давайте перевіряти. Так, ну що ж, наш малесенький конденсатор відпаяний. Давайте тепер перевіряти, що в нас вийшло. Ну що ж, давайте під'єднаємо акумуляторну батарею, поставимо на зарядний пристрій і подивимося, що у нас вийшло. Індикатор побіг. Зараз подивимося, скільки він буде заряджатись. Ну, ніби заряджається. Що ж, давайте зберемо пульт і перевіримо після запуску, як буде це все працювати. Макс, трошки зайнятий, якщо терміново щось, то кажи.
По акумам на Mavic хотів запитати, ти закупаєш чи ти точно так же шукаєш?
Я не закупаю, є неоригінальні, не перевірив ще якість. Є хлопці, які займаються комплектухою і можуть адекватний цінник зробити на Мавіки. Останнє, що брав по 4,5 тисячі за нові, за оригінальні, але без пакування. Це нереально крутий прайс. От.
Да.
Це нереально крутий прайс, тобто це прайс на 3 тисячі дешевше, ніж вони кругом. От.
Чудово. Угу. Я буду відкривати зараз збір.
Що у тебе зараз зі зборами? Бо в мене дупа срака, ніфіга не збирають кошти.
Блін, чесно, дуже тяжко.
Дуже тяжко.
Дуже тяжко рухається.
Та сама фігня, блін. Колупаю все за власний кошт.
Дуже тяжко. Це капець просто. Чим далі, тим гірше.
Дядько, у мене з відео, продакшн відео вартує 2000 гривень, а потім збираю 150 гривень.
Ага.
<laughs>
Блядь.
Ні, ну останнє відео там реально там були люди, щось пододавались, але дуже важко. Там реально пару людей, які щось донатять і на постійній основі, а всі інші ні.
Да, там є пару людей, які на постійній основі щось скидають постійно кожного місяця, а так це капець.
Угу.
Ну, це блін.
Коротше, для людей війна закінчилася, я тобі скажу.
Як? Да, на жаль, да.
Ой, біда, біда. Ладно. Ну що ж, я занадто самовпевнений, повністю зібрав пульт, а мені здається, що все буде гаразд. Давайте перевіримо. Встановлюємо. 3, 2, 1, заряд пішов. Запускаємо. Запустився. Заряджається. Відключаємо. Повний заряд. Метод дієвий, <laughs> можете користуватись. Правда, я не знаю, де ви знайдете ось такий пульт GL300C, але якщо у вас вдома завалявся якийсь фантомчик четвертий, то знайте, що хлопці його можуть використовувати, наприклад, для навчання нових курсантів.
І це досить непогано, оскільки нові курсанти потім стають новими військовослужбовцями, які кошмарять нашого ворога. Нагадую, що ми збираємо кошти для нашого волонтерського проєкту, який називається «Безкоштовні ремонти для війська». В рамках цього проєкту ми ремонтуємо дрони, тепловізори, старлінки і іншу військову техніку безкоштовно для наших захисників і захисниць. Посиланнячка на монобанку ви знайдете внизу під відео, тож переходьте і донатьте. Тим паче, що зараз з цим у нас є невеличкі проблеми. Донати завжди потрібні, тому що війську постійно потрібні ремонти. Маю надію, що відео для вас було цікаве і корисне. Якщо це так, з вас вподобайка, коментар і, звісно, що підписання на наш канал. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей і па-па!